Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Найбільший у світі авіаносець USS Gerald Ford прибув до Туреччини. Раніше американські турецькі бойові групи провели масштабні військові навчання у східній частині Середземного моря. Зокрема, брав участь і цей авіаносець Сполучених Штатів Америки. Відпрацьовували досконале оперативне розгортання. Головна мета навчань – підвищення стійкості країн, а також безпека у морі. Найбільший авіаносець ближче до зони бойових дій. В Туреччину він прибуває. В Туреччині, ну ми розуміємо, готуються зустрічі з президентом Путіним, якісь там свої теж хитання відбуваються. Що це все значить, що, як і стратегічно, і політично трактувати от використання такого засобу, такого жесту, як прихід авіаносця?
Це називається 90 тисяч тонн дипломатії. От, то есть, ну, є навіть такий значок от відомий. Ну, це серйозно дуже одиниця, в принципі, потужність, військовий потенціал такого авіаносця, він перевищує потенціали багатьох збройних сил окремих країн світу. І він має чітку таку наступальну спрямованість. Авіація, яка на ньому базується, вона може, ну, дуже серйозно, там фактично до 100 літательних апаратів. От, причому самих сучасних апаратів, і вони можуть робити дуже серйозні операції. До речі, до цього цей авіаносець був в Баренцевому морі на півночі. Тобто він подивився, що там робить Росія з півночі. Зараз, я так розумію, що вони прибули на південь. І правильно ви кажете, так цікаво, що це співпало з датою того візиту Путіна, який планувався якраз на кінець серпня, але там вони його перенесли.
Угу.
Ну, це покаже серйозну таку, тому що наявність такого корабля, вона дуже-дуже серйозно впливає на ситуацію. Ну і плюс, опять же, візит до Туреччини показує, що, ну, Туреччина в першу чергу країна Північно-Атлантичного альянсу, яка виконує свої обов'язки відповідно до цієї угоди про колективну безпеку. І надає оці от можливості такому кораблю знаходитись там в межах своїх тірвод, надавати послуги, проводять різні заходи бойової підготовки і так далі. Но такий літак, він може проєцирувати силу свою, ну, то есть наносити удари в глибину до 1500 кілометрів завдяки своїй авіації. Тобто, в принципі, ну, я думаю, що зараз це хаотично відслідковується в головному оперативному управлінні ГШ Російської Федерації, цей захід, і робиться Того, що, ну, хоча б теоретично може бути ну, здійснено.
Угу.
Плюс такий корабель, він поодиноко сам не ходить, у нього є кораблі охорони, підтримки, це, як правило, есмінці типу Арлі Бьорк, і вони, кожен з них несе ще по там, ну, до 100 ракет різної комбінації, з яких половина може бути ракетами «Томагавк», які стріляють там на дуже серйозну дальність. От, поэтому в цілому, значить, от, це дуже-дуже потужне з'єднання. От. Ну, опять же, ну, це з'єднання фактично, я кажу, бюджет такого авіаносця може складати річний, ну, може, 3-4 мільярда доларів. Я маю на увазі на те, щоб такий корабель утримувати.
Взагалі він міг рухатися. Пане Андрію, зрозуміло, що коли йдеться про такі масштаби, це не випадковий захід, це не з кондачка вирішувалося, не за день. Необхідно прокласти курс, необхідно вирішити, що дійсно це важливо. І тому і запитання, чи це політичний тиск на Туреччину, на Росію. Ну, навряд, зважаючи на нинішню позицію НАТО, до сих пір навряд є розрахунок на те, що ці літаки чи ракети напряму будуть використані, хоча вони можуть досягати російської території, можуть досягати тимчасово окупованої території, можуть досягати української, маю на увазі, можуть досягати кримських якихось цілей, але ж не для цього, вочевидь, він прийшов.
Ну, звичайно, він прийшов не до цього, це так. Але така можливість є. Ми ж не кажемо про те, що та можливість буде використана. Ми кажемо про те, що там така можливість існує. І за певні обставини вона може бути використана.
Угу.
От, і ну, тут как би поява такого корабля, вона... Авіаносці взагалі вони в Чорне море не можуть заходити по конвенції Монтрьо. Я думаю, що по габаритам, ну, я навіть не впевнений, що цей корабль по габаритам може зайти в Чорне море. От, тому що, ну, якщо пам'ятаєте, от були ці радянські авіанесучі крейсери, їх називали, хоча фактично це були авіаносці. Там головною проблемою була висота цих мостів, верніше моста через протоку Босфор.
Угу.
І тоді оцей авіаносець Кузнєцов, який убігав у 92-му році, між його антеною і мостом було порядка там менше метра.
Угу.
Тобто, а цей корабель набагато більший. Тобто, ну, питання в тому, що той бойовий потенціал, який цей корабель має, ну, його в будь-якому випадку військові там пораховують. І цей потенціал дуже-дуже великий.
Угу.
І це, опять же, це 90 тисяч тонн зброї з метою дипломатії. От. І такі візити, як правило, вони погоджуються заздалегідь. І, опять же, я кажу, тут треба дивитися, на мій погляд, от цю зв'язку північ-південь. Тобто цей авіаносець був недавно, тільки, ну, місяць тому, можливо.
Угу.
Я бачив, <clears throat> були репортажі з Норвегії, заходив там, а зараз він знаходиться в Туреччині.